Привіт. Доброго дня, козаки. Ми знову з вами. Мене звати Петрик, а його Девід. Всім привіт! Мене звати Девід, а його Петрик. Ну ладно, якщо я щось теж таке що саме скажу, то це буде безконечно. Так що погнали, а наш серіал починається. Слухай, Девід, треба щось робити. Нашу ігру оставляти такою непрокачаною? Та ну ні, треба щось робити. Ну що ти предлагаєш, Петрик? Та сам не знаю. Так, а ну щас повірю, а ну під'їдь до нього, повірю, скільки він їде. 53. У нас максимум 72. Ну ладно. Їде він по правилам, най далі їде. Слухай, що за шум? Блін. Блін, я в цю гидоту не полізу. А хтось просив лізти? Ми ж просто поїхали подивитися, що там шушить. Ладно, тоді давай все-таки поліземо. А навіщо, Девід? Можемо просто поїхати. Ну ти не розумієш, в цю гидоту кожен, хто залізає. Тим більше, якщо ти на транспорті туди залізаєш в цю жижу, то ти більше не витягнешся. А може і витягнешся, якщо повезе. Ти де це таке почув? Ай, ти не важно, полізли. Ладно, Девід, полізли. Через 3, 2, 1. Фу, блін, яка липка. Ти мене ще кинув. Навіщо? Вибачай, піднімайся. Блін, як ми тепер отсюда виліземо, Девід? Ну що ти надумав? Я? Це ж ти сказав. Ладно, полізли. Ну точно не із води.
А, там просто моло шумить. Блін, як ми могли, тупіки, забути, що тут є моло? І тепер опачкось в жижі. Ну, вот ми молодці. Ладно, пішли отсюда. Що тут происходит? Що нам чують разні звуки якісь? У вас тут все нормально, ні? Так, все, просто ми перевіряємо, чи робоча мойка. Ну блін, ну ладно. Боже, які ми тупаки. Тупяки. Ми мали бути розумні, тому що ми поліцейські. А ми? А ми вообще. Це жесть. Не пон. А це ще що за групи? Надо піти повір. Йома! Ядліть мадліть. Піп-піп, піп-піп-піп, піп, піп-піп, піп, піп, пуп. Це ж яким оленем треба було бути, щоб таке витворити? Я в шоці. Ладно, не зважаємо уваги, їдемо далі. Піп-піп-піп-піп. Ну, нічого, буває. Не журись і не мудрись, на канал наш підпишись.